Так, далі потрібно перекинути всі датчики і кнопку додому. Із цього дисплейного модуля на ось цей новий дисплейний модуль. От за тут знімаємо наклеєчку. Так, ця наклейка сам тримає ось цю плівку. Плівку я знімати не хочу поки що. То буде вже знімати сам власник. А ось знімає плівку. Це просто на плівці приклеєно, це за того воно його і тягне. Через те. Я ось зніму наклейку. Вона тут не потрібна. Ось таким чином. І далі потрібно мені це все діло перенести сюди. Значить, у нас тут є динамік. Саме тим, яким ми розмовляємо за допомогою нього ми чуємо розмову. З ким ми говоримо по телефону. Блін, вони так то і просто зняти. Обережно. Обережно. Головне не пошкодити мембрану. Тепер краще руками. Ось так. Він тут приклеєний. Ось так він виглядає. Як бачите. Таким же чином ми його будемо клеїти сюди, ставити. Ось так. Далі знімаємо захисну плівку. І бачимо, тут є клейкий слой для того, щоб приклеїти цей динамік. Клейкий слой йде по боках, це тому що для того, щоб не заважати мембрані пропускати звуки. Ось так. І тому беремо цей динамік, ставимо його і вже пальцями притискаємо сюди.
Ну, ось якось так. Зайшов він сюди. Є. Далі, що тут нам потрібно? Потрібно далі. Так. А далі потрібно. Вибачаюсь, датчики ось тут знаходяться, які бачать руки, а видно, спрацьовані за того, що тут темно, ось так було. Тому і спрацьовували вони. Ну ладно, то таке діло. Не про то. Далі нам потрібно відкрутити ось тут. Ага, потрібно іншу викрутку. І відкручуємо. Відкручується. Знімаємо захисну кришечку. Ось цю. Нам потрібно відщелкнути цей шлейф. Ось таким чином обережно. Далі нам потрібно відкрутити кнопку додому. Пробуємо її підійти, вона піддівається, словно шлейф приклеєний чи як. Чи не дуже. Блін, трошки щось є. Потрібно обережно його відклеїти. Ось, все є. Вийшло. Є. Чудово, ось така кнопочка виходить. І з цього боку, як бачите. Далі ставимо її ось сюди. Це все діло. Угу. Зрозуміло.
Так, далі беремо гвинтики, прикручуємо. Прикрутили, що у нас тут? А тут у нас виходить така кнопка біла. Сам дисплейний модуль чорний, а кнопка біла. <laughs> Прикольно. Да. Ну ладно. Тут таке діло. Далі під'єднуємо цей шлейфок сюди. Потім беремо ось цю кришечку захисну. Ставити цю кришечку. Що підтримує шлейф додатково. Є. Далі беремо гвинтика, закручуємо. Все, закрутили. Ну ось і все. Перекинули все, що можна було перекинути. Ці наклейки можна зняти, напевно, їх і потрібно знімати. Тут є скотчик, який додатково буде тримати. Так, зняв його. Так, уже і все виходить. Все, можна пробувати збирати це все діло. Подивився відео на ютубах і побачив, що тут ще має бути захисний така ось плівка стояти, яка захищає материнську плату від того, щоб вона не коротнула із дисплеєм. І також, щоб можна було ставити ось ці Затискачі на шлейфа. А тут немає. І плюс ще одне. В тих телефонах бачив, що ось ця защита стоїть ось тут. А в цьому телефоні вона стоїть прямо на дисплейному модулі. І тепер оцю защиту її потрібно якось відклеїти, а вона є мідною. Це для того, щоб із тепло із процесора передавалося на ось цю металічну основу, яка буде служити йому як радіатор. І тому її потрібно якось звідси зняти. Ось така незадача. Так що не все так просто, як казалось. Взяв паяний фен, виставив температуру 100 Цельсія. І зараз буду обережно піддівати ось цей захисний покриття і також разом і воно передає тепло від процесора. І також слугує як передача тепла від процесора на ось цей радіатор. Металічну основу. Тому потрібно якось його буде розігрівати і пробувати його знімати. Не знаю як, але в мене <laughs> як сепаратором вийшло відклеїти цей дисплей. Він відклеївся, і тепер я можу спокійно цю наклейку знімати. Не боятися за те, що я поламаю дисплей, хоча той дисплей і так зламаний, ну все рівно. Мені просто так цікаво, чи зможу я цим займатися. Ну, все рівно тут нагрію, тому що цю штуку просто так не хочу порвати. Перевіряю, чи не пошкодив я дисплейний модуль, як бачите, все працює. Ось так. Вимкнув його. Як я ось придивився, коли воно збирається, то процесор все рівно вище стоїть цієї захисної плівки із латуні. Тому я вважаю, що все-таки воно буде охолоджуватись нормально. Ось так.
Так, під'єднав дисплейний модуль. Як бачите, працює все, все нормально. Натискаю кнопку додому і вертаюся додому. Чудово. Сенсор тільки погано працює, тому що ось плівку треба зняти, вона заважає йому. Тому будемо зараз його збирати, напевно. Вимикаю його поки що. Так. Вимикається. Мобільний телефон вимкнувся. Знімаю акумулятора. Зняв акумулятора. Приблизно знімаю дисплейний модуль. Ось так. Є. Зняв. Зараз будемо його збирати. Так, ну що, далі починаю збирати мобільний телефон. Вмикаю шлейф живлення. Акумулятор під'єдную до материнської плати. Ось так. Під'єднав. Далі. Роблю так, як було. Відразу і був кусочок бумажки. <laughs> Ну, все повертаю, як було до мене. Отут то вже потрібно бути дуже обережним, блін. Хоч мобільний телефон і вимкнутий, але в ньому є такі вузли, де живлення проходить. Це дуже небезпечно цим займатися, чим я зараз займаюся. Тим паче це металічні оці всякі штучки. Так, притискаю. Так, притиснув. Шлейф акумулятора. Далі потрібно збирати цю масу, дисплей під'єднувати. Ну, тут знову таки це все діло не просто тут. Потрібно потім буде якось закрутити ще ось цю штуковину, що буде тримати шлейфи.
Ой, блін, це все так. Тут капець. Все нехорошо виходить. Доволі нехорошо, мені це не подобається. Я зараз буду подлазувати картонку. То коли буду робити оцей сам дисплейний модуль. І все це під'єднати. Як бачите, під'єднав воно шлейфи. Зараз буду ставити тепер цю планочку. То я ось так зібрав. Болтик поставив. Той вон болтика прикрутив, поставив. Зараз буду збирати. Так, тепер збираю. Вмикаю, запускається. Так, ну що, зараз перерва, тому що мій телефон сідає. Ось так. І цей потрібно зараз зарядити, щоб кое-що провірити в ньому. Ось так. Тому поки що перерва.